Друзі, всім привіт! Сьогодні починається нова історія, і історія це буде за нову команду. Мені сподобалася ідея. Це буде кар'єра за клуб, а клуб цей називатиметься як університет, в який ти колись хотів поступити. Кар'єра буде за Оксфорд Юнайтед. Розпочнемо ми, як завжди, з трансферів. Я, ну, хотілося б дуже якісь реальні трансфери в цьому всьому. Це в оренду, це просто вільні агенти. Ну, їх можна, звісно, підписати, але, ну, я не хочу цього робити. Не будемо купляти. Просто давайте на один рік. шістдесят на сорок. Ну, добре. Думав такого взяти нападника. Також просто ні, на один рік. шістдесят на сорок. Нормальна у нього зарплатня така, йо-моє. Добре, будемо чекати від них якихось новин. Я зробив таке, що взяв трьох скаутів, додав бюджету десять мільйонів. На ці десять мільйонів я взяв трьох скаутів, тобто добрих скаутів, щоб вони шукали гравців тільки по Великобританії. Ставка буде зроблена тільки на цих гравців. І будемо якось так старатися розкручувати це все і зробити саме головне – вивести, спробувати вивести команду в А П Л. Такий у нас предсезонний турнір. Так, за нього дають нормально бабок, але я не знаю, чи його потрібно грати, чи, можливо, зразу розпочати на цьому. Давайте просто просимулюємо цей турнір. один один. Непогано. Так, шістсот дев'яносто. Давай. Лонг шістсот сорок. Давай. Потрібно трохи грошей, і ми зараз, можливо, когось знайдемо. О, хто це? Хто приходить? Хтось согласився. Мені таке, як це нападник, так? З Фулхема. До речі, у нас тренер Андреа Пірло. І на дванадцять місяців приходить до нас нападник. Ну, ми ще подивимося, чи він у нас там сімдесят уже. Ну, непогано. сімдесят чи шістдесят дев'ять. Йо-моє. Так, що тут у нас? В оренду. Нешвіл, давай. Трансфер. Блін, полажу ще когось. О, мільйон. Ні-ні-ні-ні-ні. Кого б нам взяти? О! Можна взяти такого центрального півзахисника. Спробувати. Або взяти цього нападника. Але ми одного нападника взяли. І, в принципі, нам можна зіграти в два нападника. Що ми, напевно, і зробимо. Мільйон шістсот вони за нього Цей також. А навіщо вони тоді на трансферах, якщо вони такі горді? Так, перша гра, але у нас вони не, оце, не восстановлюються ніяк, йо-моє. Так, потрібно когось знайти. Що якщо молодих гравців пробувати брати з А П Л вісімнадцять років, давайте його. У нього ще й контракт закінчується. Таких будемо, знаєте, вони, можливо, в своєму клубі не будуть потрібні, а от нам таки їх е, трішечки порозвивати і, можливо, щось з цього вийде, ні? Хай до нас прийде тут скаута. І в нас перший матч проти Стівенейдж. Домашня гра. Ну, така ротація у нас буде. Так ми будемо виходити на перший свій матч. Ну що ж, перша домашня гра за Оксфорд Юнайтед. Ні-ні-ні-ні-ні. Дорогенький, так діло не піде, а отак от піде. І... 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 <laughs> Що це за кульбіти такі? Так небезпечно може бути. Проходимо. Ого! Ось вам і Англія. Простріл. Блін. Ох, і в ближній. Голкіпер. Блін, ну як він довго так підбирав під тебе м'яч. Так, ну ти мусиш тут забивати. Мусиш собі один нуль. Поїхали. І це забиває цей нападник, так? Якого ми взяли в оренду. Так, чотирнадцятий номер. Це Родрігеш. Не було, не було, не піднімай, не було, не було, не було, не було. А це вже наш нападник і два нуль. Ух ти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь перший, перший. Ух, спокійно. Ух, суддя дає свисток. два нуль, перший матч. Доволі таки непогано стартуємо. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще десять відсотків знижки. Наш нападник іде в оренду. Так, ще один гравець іде від нас. Так, ще одного гравця втрачаємо. Ну як втрачаємо, віддаємо в оренду. І в нас гра проти Рейдінга. А що ж, другий тур. Другий тур Ліги One. Перепри, перелети. І в дальній, в дальній, в дальній. Сюди. Все-таки добре, що ми його взяли в оренду. А туди. Так, давай, толкай ти. Ух ти. А якщо... О. Ух ти. О, небезпека. Добре, що це, ну, не якась кубкова гра, там, знаєте, бо такий би забив би нам. Так, і тут, і тут, в дальній. Сю.
Спокійно, так, кутовий. Ну, ти... Тут без питань, я тільки хотів сказати, що ця машина повинна вигравати другий поверх спокійно. І він це робить. Мілц. До речі, це гравець Евертона і в дальній. чотири нуль. Добре, перемагаємо Редінг. Матч Карабао Кап мені не цікавий, тому, тому зараз виставляємо повністю резервний склад. Як, наскільки це можливо. один один, п'ять чотири по пенальті ми проходимо, і це о, означає... О, там ще червона картка. Йо-моє. Це означає те, що у нас все одно буде ще більше матчів. У нас тут прийшли ці... О, цей вже там. Я от думаю взяти цього Джонні Еванса, старичка такого, знаєте, щоб допоміг команді. А давай за один мільйон. Мільйон сто п'ятдесят. Ну добре, ладно. Добре. Це такий, знаєте, буде ветеран, який приїхав пограти на цей, на спаті своєї кар'єри. Ну що ж, в Оксфорд приїжджає новий, як так сказати, доцент кафедри. Ось він. Ось він дебют. Дебют цього молодого чоловіка. Ну, таким складом ми вийдемо. Дуже важко це все контролювати, тому що дуже багато матчів у нас і, блін, дуже у нас гравці все-таки устають. Фу, людина тільки прийшла в команду, а йому вже такий перформанс роблять. І то він в оренду прийшов. Це нам натякають на те, щоб ми його викупили, чи... О, і удар, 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 дальній, дальній удар. Фу-фу-фу-фу. Пірло, наверное, якимсь таким хорошим шампунем пользується, да? А в цього дядька є удари? І ось, супер. І туди, в дальню так. О! Гарно, гарно. Блін, можливо і цей. Можливо, потрібно задумати, щоб його викупити потім в кінці сезону. Спокійно прибрали. І не було офсайду. І в дальній. Оце дальній. Оце, оце дальній. А хто, хто, хто підключиться? Хто, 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 хто? Бачу, бачу, бачу. І тут, і тут. <laughs> Дубль цього. І нападника, тому що на наступний матч вони нам потрібні всі свіжі. А все одно з, з м'ячем залишився. Ай! Блін, там хитнуло взагалі прикольно так. Добре, добре побачив. І що тут? тридцять три нуль, це дев'яносто друга хвилина, плюс це просто, ну. Але як він його побачив, це взагалі супер був. три нуль. Хм. Поки в суху все. Так, отакий у нас є цей. Але два триста, йо-моє. Він в шальки переходить, напевно. Блін. Так, він в шальки переходить. А ми можемо так? А давайте спробуємо. Давай за мільйон вісімсот. Два ш- Ти що? Два. Два сто п'ятдесят. Ну, це ладно. Хай. Хай буде. Так, триста в нього була зарплатня там. Ну, давай. Важливий будеш? А, ключовим хочеш бути. На чотири роки це буде таке непогане. Скільки ти хочеш, тебе триста було, ну давай дамо тобі п'ять. Ти скажеш на п'ять. О, вообще бомба. Молодець. В принципі, ці центрбеки хай вивчаються. Можливо, ще когось візьмемо чисто, щоб була якась ротація у нас. Так, продали голкіпера. Супер. Він старий був, все рівно. Ігра проти Чилтенхем Таун. Йо-моє. Так, я взагалі гадаю, що я цю, цю гру розрахую. Бо, блін, ну все-таки дуже багато матчів, і там команди не такі, що аж просто капець. І взагалі я сподіваюся, що, що ми переможемо в цьому матчі, звісно ж. Але всяке може бути. два один програв. Та ні, навірно, будемо грати. Бо щось мені це не подобається. Ще один гравець на вихід іде. Ну, це старий, це він нам не потрібний. Так, знову гра. Через, ну, через пару днів. Болтон взагалі, дербі там нас випередили. Ну, ці матчі потрібно грати. Це, можливо, вже в другій половині сезону. Можливо, там будемо вже пропускати, тому що там вже буде якось то вже все вирівняється і так далі. Так, домашня гра проти Барнслей. Ну що ж, це також команда, яка з нами іде майже пліч-опліч. Зараз дуже багато команд йдуть пліч-опліч. Тому що, ну, блін, ми ж тільки ж розпочали чемпіонат. Е, о, а як? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А ось і добрий день. Так, спокійно, спокійно, тут потрібно. І, в дальню, в дальню. Та ж ну, блін. Точкою було непогано. О, о, що? Та то, подожди. То, блін. Я ж блокував, я просто блокував м'яч. Що, що, що тут було? Те. Вліво. Вліво тільки від голкіпера. Бомба два нуль. Ну таке пенальті. Так, а в соло. І в дальній. два один. Ну, це кікоф. два один. Так потрібно ще один. І навіть не один. Ой, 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 ой. Головою. Супер. А тут хто? І в дальній.
Фу, два два. О! Оце вже, блін, матч. Я щось уже... О! Перехоплення. Добре. І в дальню. І два сюди, камбек. З два нуль. А там що, нікого? Ей, та таке. Фу, ну, три два перемагаємо. Вольова перемога просто. Я, я в шоці. Так, прийшли нам фінальні щоти по гравцям. Ніхера собі, ну це я поняв. Так, ну, центрбек шістдесят один, дев'ятнадцять років, п'ятдесят шість. Що вони за нього хочуть? шістсот тисяч. Він тільки на цій позиції може зіграти, да? От Майна на багатьох позиціях може зіграти. Можливо, в оренду хоча. О, давайте в оренду. Що якщо на два роки? Ну, ладно, на один рік. шістдесят на сорок. Я сподіваюся, що він прийде і він все-таки нам допоможе. Так, Карабао Кап проти Лютон Таун. Ну, мені Карабао Кап не цікавий. Так, Карабао Кап, добре. <laughs> Як це можна описати, а? Проходимо далі. Там, можливо, якась команда буде супер. І це і так команда була прем'єр-ліги, ми її пройшли. Мо! Він до нас прийшов в оренду на цей рік. В принципі, так і вийдемо. А ми пишемо свою історію. Пишемо історію команди, яка хоче потрапити в А П Л і, можливо, можливо, все ж таки виграти. Вистояв! Не маєш права не забити. Є, сюди! Я ж говорив, не маєте права. один нуль. Поїхали. Ух ти! Що за Барселона? Отак його. Ну це взагалі розкат тільки що був просто на п'ять балів. Ой-ой-ой-ой-ой. О, це так провтикав я там. Ой-ой-ой, блін. Таке не потрібно робити. два один в роздівалку. Не дуже приємно, я вам скажу. А якщо наверх? Наверх, і отак, і під праву, і туди. А, і заміни. Спокійно, опа. А це небезпечно може бути. І в дальню. В дальню спокійно туди три один. Фу, спокійно видихаємо. Харріс виходить і доказує, що він буде боротися за місце в основі. Виграйте. Добре. А, не встиг.
Так, накрутив, тут накрутив. І удар. Ні. А тут буде гол. Буде, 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 буде. Спокійно, чотири один. Ну тут взагалі тільки що так провалилася оборона Чарльтона, що це просто... Так, чотири один переграємо Чарльтон на виїзді. Доволі таки непогано. Супер. Праус. Трансфер ще за один мільйон. E F L Trophy. Ну блін. Ну, вийдемо таким складом і просимулюємо цю гру. І два один ми перемагаємо. Прикольно, ще і тут додаватимуться ігри. Оце взагалі бомба. М-да. Ну, а що, я тут просто до кінця щас прорахую, тому що я, ну, я нікого не буду продавати, вже це сто процентів, а купляти так тим бачу, тому що немає бабок. Нічого собі нам попривозили гравців. сімсот, теж подивимось. Так, а тепер мені цікаво, кого там нам таких привозили. Так, сімнадцять років, лівий він. шістнадцять років, шістдесят шість вже. Так, а це в нас голкіпер. О, це вже цікаво. Голкіпер нам був би дуже потрібен. Я гадаю, що ми його навіть будемо загравати зараз. шістнадцять років, шістдесят шість, десятий номер зразу дав. Ну, таким складом ми вийдемо на цей матч. У нас є дебютант Маклін. Побачимо, що він себе представляє. Хм. Ну, зараз перевіримо, який в нього дебют. Він так голосно про себе заявив, зразу взяв десятий номер в команді. Ну, напевно, щось таке. Спокійно. І, і з дальньої дистанції. Фу, небезпечно було. Виграй, виграй, виграй. Сюди розкатали. один нуль, поїхали, їдемо далі. І в дальній. О, прям голкіпера. Ну, небезпечно, слухайте, небезпечно граємо. О, це стіночка. І прошити його. Фу, добре. два нуль. Гольова передача від нашого номера. Блін, він мені подобається. І закриває дві важливих позиції в нашій команді, так що дядя його страхує. Ай, ну що це за... Чому ми мусимо таке пропускати? Ну, блін. Оце по... І в дальню. Ну, взагалі супер. Блін. А де взяти кошти, щоб його викупити потім? А цього взагалі вже друга гольова передача. Спокійно. Ось він. А він ні, він правша. А в ближній? чотири один. Оце так провтикав. Голкіпер на місці, все добре, фу. І на п'ятий, на п'ятий йдемо. Йдемо на п'ятий. Спокійно в дальній. В дальній так спокійно, легесенько. Фінальний свисток. п'ять один. Добре, але жаль, що не в суху. Пірло взагалі довольний, я думаю, просто бомба. Матч проти Керліс. Я гадаю, що можна розрахувати. Ну, таким складом ми вийдемо на цей матч. два один. Родріго.
І Ель Араух. На черзі в нас гра проти Портсмуту. Тоже команда з історією. Ну, от таким складом ми вийдемо на цей поєдинок проти Портсмуту. Граємо вдома. Ух ти. Ух ти. А тут нікого немає. І навіть добити нема кому. Блін. А бачу вгорі тут. І так в один, в один дотик. Оце залетіло. Бачу тут. Бачу, біжить. І сюди так. А як ти не забив, Пірло? А ну, потрібно його, напевно, оставити після тренувань. І хай попрацює мальчик над своїми ударами. Оп, розвернувся. Ай, ай. Пенальті? Пенальті? М. Так, восьмий номер. Він у нас штатний пенальтист. І вліво вверх. Ну, майже вліво вверх. Ну, добре, добре, два нуль, спокійно. Реалізуємо пенальті, це дуже добре. Все рівно бити. А, а пенальті? Ладно, я слишком той. Наглію вже, наверное. Майно. Як його так? І буде дебютний, буде Майно. Як його просто там, ну, не зустрічали взагалі, просто подивились, а це пацан з Манчестер Юнайтед, можна дати йому. І тут правий півзах... правий, правий захисник підключається. І виграти. У-у-у! Нічого собі, Харріс, ну блін. Тут виносливість. Ох. Ну блін, у нас якась, ну, прокляття якесь стоїть, що ми на останніх хвилинах пропускаємо. Але чотири один виграємо. Ну, кубковий матч проти Вігана. Ну блін, коли ми вже його цей, все це пропустимо. І два нуль програємо Вігану. Ну блін, ну ладно, ну блін, мені просто ці кубки не, не цікаві. Тим паче цей. Він мені не потрібний. Так, наступний матч у нас проти Пі-, Петерборо. Ми в них забрали центрального захисника дуже гарного. Ну, я думаю взагалі, що цей матч можна розрахувати. три нуль взагалі. Блін, ще й не без замін грали. Йо-моє, без замін. Ну ви вообще... Так. І що ж він вибрав? Хочеш за сонце пограти? Ну, добре. Так, матч проти Дербі. Зіграємо, це буде останній матч в цьому випуску. Ну що ж, в такому складі ми вийдемо на матч проти Дербі. Що ж, розпочинаємо ж наш матч Дербі. Ми граємо на виїзді. Команда також з гарною історією. Тут всі команди з такими історіями є, да? Одні ми такі якісь. Але ми пишемо свою історію. А, це було вже больно. О, вириваємося. Біжим. Ну, це я гадаю, що один нуль, я кажу, один нуль. один нуль, добре, фу. Знайшов момент все-таки. По-по-по-по. Так, супер. Супер.
І в дальню туди удар. У, небезпечно. Фу. Ну так ти ще й біжиш? А в дальній, якщо ти проб'єш, а голкіпер. Так, бачу сюди. І відразу пробити. І добити, добити, добити. Бик, бик. Бачить. Супер, супер бачить. І тут просто спокійно два нуль. Ну, блін. Не було, не було, не маєш права, не маєш права. І тут в дальню, сюди три нуль. Фу, виносим, виносим. Дербі. Прикольний. Оце не прикольно. Голкіпер. А тепер дограти. Фу, молодець, молодець. Добре. А, оце тобі й Харріс. Оп. Філігранно просто, як в більярді. Положив цей м'ячик мимо голкіпера в прям ворота. чотири нуль, перемагаємо дербі на виїзді. Добре. Так, Карабао Кап. Я його... Та що, я його розрахую, напевно, так? Вуд, Хадсон, Одої, Ланга, ну тут уже да, тут команда така, добрий день. Ну, ну таким складом ми вийдемо на матч проти Ноттінгем Фореста і... О, Муніс вже сімдесятий. Вже грошики трошки побільшили ціна за нього, так що... І як... два один перемагаємо Ноттінгем. Блін, це, це, це як взагалі? Як це працює? Так, матч проти Блекпула ми вже зіграємо в наступній серії. Ну що ж, друзі, от така в нас нова кар'єра виходить за Оксфорд Юнайтед. Я надію, що вам вона сподобалась. Перша серія така пілотна, скажімо так, буде. Подивимось, що буде далі. Пишіть в коментарях, як вам це все, чи варто її продовжувати, чи, можливо, на цьому і закінчимо. Ну, тобто, все залежить в першу чергу від вас. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки, а ми з вами скоро побачимось. На все добре.